Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Радію нашій зустрічі наступній. Це катехизи для Veritas і Радіо Марія, і продовжуємо говорити про сім головних гріхів. Пропоную поговорити зараз в часі посту про гріх, який називається обжерливість, п'янство. Ну, дуже актуальний він насправді. Я думаю, не лише у нас на Закарпатті, це, напевно, в цілому світі. І чому він внесений до головних гріхів, до семи головних гріхів?
Ну, про п'янство можу говорити, мені кажеться, цілий, цілий день можу говорити. А чому це є головні гріхи із, із головних гріхів? Тому що <clears throat> п'янство, ну, ми спочатку теж говорили, що це один, второй, третій, четвертий, п'ятий, шестий, сьомий, все дуже близько і маємо зв'язок.
Угу.
А через п'янство може бути багато гріх, багато наслідок ідуть. Наприклад, що ну, п'янство може брати. Про це я хочу теж сказати, що багато разів, що о, чоловіки так о, радуються, що ну, це прикольно. Говорять, що перше, о, о, перше чудо о, Ісус робив для нас, Кана Галилейський. Ну, там о, вино, вода ну, стала вином.
Так, водовину.
Це для нас. Не? Тому Ісус благословив, тому пити це не гріх. Я не говорю, що пити це є гріх. Біблія теж пише, то, що трошки вино добре, це нас насолоджує радість, це ніхто не забороняє. Але проблема, що як нету міри. Ну, хто п'є чуть-чуть, якщо людина може себе контролювати, чуть-чуть п'є, ну це нету гріх. Але на п'янство вже там нету контролю. Нету контролю. Тоді це через п'янство багато гріх ідуть далі. Ко мне приходять дуже багато людей теж через п'янство. І я дуже радію, якщо чоловік або жінка, хто має це залежність п'янства, вони приходять і просять, що хочу е, виходити з цього. Ну, це вже, як лікарі лікують е, хворих, поставили діагноз. Ну, якщо є діагноз, вже може легше лікувати. Саме головне, що е, е, який діагноз поставити. Якщо людина скаже, що я хочу із цього виходити, значить, вже є Є, це перший, второй крок вже робили. Тому що проблема більшість. Хто п'яний, вони ніколи не согласяться, вони п'яні. Вони скажуть, що я не п'яний. Ну, це я не п'яний, я ну, не пив. Ну, або ніколи вони не согласяться, вони мають це слабкість. Коли людина п'є, ну, чому це стає вашим питанням відповідь, чому це, це є гріх? Коли людина п'яна, забуває свою відповідальність. Не бере сім'я, як чоловік або як тато, він не буде робити свою відповідальність. Тому що, ну, для пити багато грошей треба. Ні, це, якщо для п'янства гроші тратять, где-то буде мінус. Ви, ну, діти не можуть нормально навчання давати, або так само, що якщо чоловік все зарплату тратить для п'янства, то пити, тоді вдома достатньо не, не можу купити матеріалу, щоб кухні, і так само, там все вже йде мінус. Ну, перше. Второе, він не може відповідати своя відповідальність не тільки про грошами, а другой теж, як тато, він має давати приклад для сім'ї. Тоже я не знаю, що через п'янство хто-то такое починає молитися <laughs> після п'янства. І вже починає, що крик.
Так.
І крик, і далі йдуть мочока, потім іде, ну, б'є. Ні. Уже через п'янство йде далі, далі, не поважає. І ем, иногда я так говорю, що коли людина п'яна, не, він хуже, чем тварина. І я так скажу, їм только не хватает хвостик. Тоді виходить як обезьян. Ну, <clears throat> якщо ми дивимося, реально п'яні, вони валяють вулиці. Ні? Вони тратять це людинство перше, їхнє лице. Ну, дивіться, п'яні, вони не... Бог творив красивий. А те лицо теж міняється і страшно виглядає. Вони тратять. І второе, що якщо, ну, я така людина, що ну, дуже, не дуже зустрічаю такі п'яні, але бачу, що вони само собою говорять.
І, ну, кривиться лицо, і не знає, що вони роблять, і не знає, де лежить, і не знає, то вони е, мають, ну, як одіти. Ем, чому це є стає гріх? Тому що Бог творив людину як людину. Він тратить. Тому що людина не може контролювати себе і п'янство, і алкоголем. Він не розуміє себе. І якщо бачите, що наступний день вони взагалі не знають, що робили, як це вони поступили. І скільки жінки страждають через п'янство чоловіка. Я не тільки говорю про о, жінки страждають, на жаль, чоловік теж страждає через п'янство жінки. Я думала, що це п'яні тільки чоловіки, але коли я тепер е, ну, общаюся з багатшими, багатшими людьми, теж знаєте, що жінки теж є, ну, мама, скільки діти плачуть, тому що мама п'є. Якщо чоловік п'є в сім'ї, катастрофа. Якщо жінка п'є, я не маю слів. Я не знаю, яке слово можна використати, якщо мама п'є, або жінка п'є, ну, яке слово. Там <clears throat> це пекло. Ну, не тільки катастрофа, це пекло. <clears throat> Іноді, ну, було мені таке, діти, одна е, дівчинка, їй було десь чотири-п'ять років, прийшла мені і сказала, що ну тато і приходить э, дочка і мені скаже, що ну, так ще не вміє так файно говорити, ні? Але дитина скаже, що сестричко, можна допомогти моє тату. Ну, ну, мені дуже важко, що коли діти таким проханням приходять. Ні? Я ну, думаю, що добре, ну, я скажу, ну, що треба допомогти? Моє папа, моє тато хворий. Ну, мені було дуже жалко. І я питаю, а що, що з твоїм татом? Він, він має, він, він хворіє через алкоголь. Я не знаю, що треба було сказати. Мені було також е, е, шкода эту дитину, і мені було така, м, не знаю, що я була, ну, я людина, но стаю сер, сердита. Ні? Це емоція, я, я маю ці емоції. Я була така сердита за нього, тому що він перший обманує дитину, що він хворіє. Ну, дитина розуміє, що йому треба допомогти, тому що він хворіє. Алкоголь – це не хвороба. І багато людей, і, і, і теж мамі приходять і говорять, що мій син хворіє. Алкоголь не хвороба, це залежність.
Якщо хворіє, людина не може нічого робити. Тому що це не, не від нас, ну, не залежить, що хвороба. Але алкоголь – це не хвороба, це залежність. Я дитину сказала, що добре, до, до дитину, я буду твоє тату допомогти. Я їй сказала, що ну, ти можеш ну, йти туди сидіти, я буду тату, тато буду лікувати. Mm-hmm. І потім я до чоловіка питала, що вам не ганьба. П'ять років дитину, ви маєте брати відповідальність, захищати ету дитину, ви маєте допомогти ету дитину, а дитина хоче п'ять років, вона бере відповідальність допомогти тату. Це ну, просто що е, мені було такі сльози, жалко було цю дитину. Це просто одно приклад. Таке тисячі приклад маємо. Як тато п'є і скільки жінки, ну, Біблія пише, що жінка має покорятися до чоловіка. Це не значить, що якщо чоловік п'є, жінка вона мала, вона є м, під чоловіком, і чоловік має всю владу на нього. Ні. Чоловік, е, ну, я не можу все розказати, не багато історій. І треба теж, ну, вибачайте, я так і говорю, що чоловіки приходять після п'янства робити як тварина і з жінкою. Не як поважаєте жінки. Е, я ну, прямо так і говорю, що як сексуальному. Ні? І ця жінка, скільки треба страждати через чоловіка. Це є дар, але це маємо ем, два сторони, маємо повагу і любов, і це Бог да прекрасно. Але не може, що чоловік е, здівається жінкою, тому що він чоловік, він, він хоче, а жінка має бути страждати. І б'є. Ну, що, що не може робити? Е, я собі знаю, чому це є гріх. Не поважай, нету. І, і що через п'янство. Через п'янство скільки життя спортить. І скільки діти є в дитдомі. Невідповідальність чоловіка, невідповідальність мами через п'янство. Я знаю багато дітей, вони ну, тоже скажут, что держава собирали, потому что дома не может, і мама і тато п'яні. До спортить життя дітей. Это діти ростуть, но діти мають, Бог дав їх батьків. Вони ніхто не, не родила сиротою.
Это робили, роблять їх сироти через п'янство. І теж, скільки аварій, убийство. Ми в прошлый раз теж говорили, що людина убиває не тільки ну, убиває тіло, і словами теж. Я ще перед, ну, перед іду аварії ще говорю про сім'ю. Якщо чоловік або жінка п'є через словами, скільки убивають, бо чоловік і жінки, жінка чоловіка і дітей. Убивають майбутнє життя дітей через п'янство. І тепер йду сказати, що про аварію. Іноді теж є, що є ем, правило, якщо людина п'є, не можемо сидіти за рулем. Не слухають, не тримають правило. І через п'янство сидять за рулем, там ну, аварія. Скільки помирали через аварію. Це, ну, хто сидить за рулем, він п'яний. А другое, кого ударили машину, не виноват. Через эту вину другое тратить своє життя. Вона або він, або вона, або ця сім'я, може бути, ціла сім'я загинули. Вони мали право, мають право жити. Через це п'янство, через одну людину гріх. Скільки це гріх можуть руйнувати життя інших. Например, что папа загинули, эта семья стали э, сироты. Это не тато не пив, або може бути, або мама сиділи за рулем, або сім'я сиді, ну, сиділи в машині. Они, може бути, правила трималися. Але через другого чоловіка, через, ну, через другу людину це убиває сім'ю, руйнує життя. Скільки стали інвалідами через аварію. Якщо не було це п'янство, мені кажеться, що багато, багато краще було світ. Багато краще.